Україна, привіт! Хотілося б висловити свою думку стосовно шкандалю, який зараз заповнив весь український інфопростір. А точніше про виступ російського диктатора Володимира Путіна перед лідерами африканських стран. До речі, ось фотографія з того виступу. Нічого вам не нагадує? Мені теж. Так ось, Володимир Путін, російський диктатор, виступаючи перед лідерами африканських стран, наголосив, що в нього є договір, він його навіть продемонстрував. Мирний договір, підписаний українською стороною в березні двадцять другого року на перемовинах у Стамбулі.
Этот проект этого договора был парафирован руководителем переговорной группы из Киева. Он поставил там свою подпись. Вот он. Он есть. Он так и называется. Договор о постоянном нейтралитете и гарантиях безопасности Украины. Более того, к нему есть еще и приложение. Они, знаете, сейчас даже не буду об этом говорить, они касаются и вооруженных сил, касаются других вещей. Все прописано до единиц боевой техники и до личного состава вооруженных сил. Вот этот документ.
І зараз, заходячи до інтернету, відкриваючи соціальні мережі, я бачу бурхливу реакцію українського суспільства. Звісно, там багато кремлеботів, там багато порохоботів, але й звичайні люди, які обурені цією ситуацією. Ну, по-перше, як ви знаєте, коли бреше Володимир Путін? Володимир Путін бреше тоді, коли відкриває свого роту. Тому це брехня. І обурюватися черговий раз з-за того, що цей російський диктатор бреше. Під час цієї промови пізніше він е, почав далі брехати і брехав про те, що він буцімто вивозить дітей з Росії, з окупованих територій легально.
Дети. Святое дело. Мы вывозили их из зоны конфликта, спасая их жизни и здоровье. Вот что происходило. Никто не собирался никого, никаких детей куда-то там разлучать с семьями. Вывозили целыми детскими домами. Абсолютно легально.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Ну да, ну да, віримо кожному слову. Тому, коли Володимир Путін відкриває рот, це точно означає, що він бреше. І тому обурюватися стосовно цього, це ну дуже неправильно. Бомбити на нашу владу. Я одразу хочу обізначити, що я не підтримую Зеленського. Я, для мене, що барига-мародер, що Коломойський, то одне й те ж саме. Взагалі-то в дві тисячі дев'ятнадцятому році я ходив на вибори та голосував за Анатолія Гриценка.
Сказочный долб.
Я тоді був членом партії «Демократичний альянс», і наша партія тоді об'єдналася з громадською позицією Анатолія Степановича Гриценка, і ми проштовхнули одного кандидата, і це був Анатолій Гриценко. Але тоді він набрав, здається, шість відсотків голосів. З-, да, здається, шість, не більше. І на другий тур я просто не пішов, тому що вибирати з двох зол я найменше я не хотів. І взагалі тоді ситуація мене дуже обурила і, та засмутила. Е, здається, Зеленський тоді набрав в першому турі тридцять відсотків, е, Порошенко п'ятнадцять відсотків, а Бойко та Тимошенко десь по десять відсотків. І я тоді поняв, що, що державі хана. Ну, з такими кандидатами, з такими виборцями, ну як так можна? Я згоден, вибирати було ні з кого. Нормальні кандидати, якщо й були, то ніякої медійності в них не було. Їх ніхто не пускав на телебачення. І тоді... Да, і весь інфопростір був заповнений цими людьми. І у людей, як скажуть, не було особистого вибору, нормального вибору. Але бляха-муха, десять відсотків за Бойка. В той час, коли наша держава воює проти Росії, десять відсотків це більше двох мільйонів, здається, тоді було. Ось два мільйони жителів України проголосували, віддали свій голос за Бойко, коли держава воює проти Росії.
Упоротые долбоебы. Я другого слова подобрать не могу.
Тому я одразу позначу, я не за Зеленського, я проти Зеленського і я проти Порошенка. Е, зараз, я думаю, що кажуть, не на часі критикувати владу. Критикувати, вла... критикувати владу на часі завжди. Але зараз змінювати Зеленського, ну він то... Він актор. Він їздить по іншим країнам, просить зброю. Це норма. Звісно, коли ми переможемо в цій війні, я не буду голосувати за Зеленського. Нам такий президент не нужен, не потрібен, пробачте. А, але зараз. І справа не в тому, що не треба гнати на Зеленського та на іншу шайку цю. Хто там був на цих перемовинах? Арахамія, хто ще? Резніков. Так ось, нема за що хаяти Резнікова чи Арахамію. Ну, Арахамія колись нахвалював офшори, він літав на літаку Фірташа, та багато за що можна хаяти Арахамію. Та Резнікова, не припиню повторювати про яйця по сто сімдесят гривень. Чому він досі при владі, цей Резніков? Чому не відставці?
Ах, потім на цьому ж, на цій зустрічі президент ЮАР оголосив десять пунктів мирного плану.
Settled and come to an end at some stage.
Все войны должны завершиться в какой-то момент.
And we are here to communicate a very clear message that we would like this war to be ended.
И здесь сегодня мы для того, чтобы передать вам очень четкое послание о том, что мы бы хотели, чтобы эта война завершилась.
We say so because this war is having a negative impact
Я говорю об этом, потому что война имеет негативные последствия для африканского континента.
on the African continent and indeed on many other countries around the world.
И помимо этого на многие другие страны по всему миру.
As a continent,
Прочитайте ці десять пунктів, вони вас дуже розвеселять чи засмутять. Е, ні слова про вивід російських військ е, з української території, але про зерно вони не забули, ці лідери африканських держав. Тому я хочу ще раз висловити свою думку і наголосити, що нинішню зе-владу є за що бомбити, є за що критикувати, і це потрібно робити, це потрібно їх критикувати. За яйця по сімнадцять гривень за штуку, за бомбосховища закриті в Києві, що люди гинуть, за крадіжки гуманітарки, коли в Запорізькій області гуманітарку зелені виблядки крали вагонами, крали вагонами. За русню у владі, за кумовство, яке пан Зеленський обіцяв припинити, про кумовство у владі. Ось за це хаяти треба це, та критикувати українську владу, а не за брехливі наголошення, слова російського диктатора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.